Шалом, це Славко. Сьогодні ми йдемо за другими окулярами. Якщо буде вам світло, сподіваюсь їх показати. Ми за Асею все ще дуже вам вдячні і продовжуємо бути вдячними. А зараз ми поговоримо за ефективність народної розвідки на фронті. Або те, чого нема в пулі Волану, допустимо, того нема насправді, чи навпаки, чи вірити нашому генеральному штабу, і що це все означає, заяви Сирського. Ви знаєте, Сирський зробив заяву, що тиснуть на Куп'янськ, що та йо-майо, що бої по всій лінії фронта. Шукаємо всьому цьому підтвердження. Ситуацію ще 3 червня підняв, значить, народний наш оглядач Татарігамі, каже, що народна розвідка побачила пересування сотень бойових машин. Всі взвізгнули, каже, куда? Каже, якщо б русский генеральний штаб нам не доповідає. На жаль, якось так от не детально, це нагадує мені Шухер, поняття Шухера, власне. Йому справедливо сказали, що 26 і 38 бригади, їхні батальйонні тактичні групи вже своє отримали, і 18-та дивізія своє отримала. І тепер, якщо перекидають мости по річку Вовчу, то де вони збираються форсувати цю річку Вовча? На схід чи на захід від Вовчанська? Я таки вважаю, що на схід. Оцей тиск східніше Вовчанська. Чому нас це цікавить? Тому що одночасно відбувається нескоординована операція в районі Куп'янська. За характер бойових дій ми трохи пізніше. Каже, від Синьківськи до Дружелюбівки. Значить, от якщо ми бачимо, і москвини це роблять. Ось від Синьківки, бачите, ось сюди, от по всій лінії, туди далі були Степова Новоселівка. Отут от я ніяк не міг в злобі знайти Стельмахівку, ось вона, бо тут М'ясожарівка і Кривошиївка. І аж до Вишневе, і десь тут Черешневе було. Хай мені пробачать, що я не знайшов. Ось Черещина, от, Черещина. Ось на такому фронті нас повідомили, значить, я менше зроблю. От Загризово, мені подобаються ці назви, видно, що такі абсолютно наші люди жили. Ось.
Що відбувається натиск. І мене вразило, що це, ймовірно, друга частина операції. Там вони її не зробили в районі Вовчанська. Ну, тому що це мало би сенс, як одночасні удари. І тепер вони відробляють другий удар. Перший у них, ви бачите, я скажу, що ну поставили на паузу українські сили росіян. І тепер вони другу частину удара відробляють тут по лінії фронту. Ясно, що фронт достатньо слабкий, ми казали за перекидання сил. Зараз нема часу і трохи ліньки піднімати оцю карту, скільки вивели з району Куп'янська, але багато з району Куп'янська вивели, і тому це мало би сенс. А чому багато вивело? Тут от Куп'янськ вузловий, і тут десь Іванівка. Я її знаходив. Стався неприємний інцидент. От що мені не подобається, це наші карти. Всі вони різні і усіх абсолютно різні ці. Коротше кажучи, на Іванівку нещодавно взяли сводну роту з ВЧ А-7302, це 114-та бригада тероборони. Зведену роту підпорядкували 43-й бригаді, мехбригаді, і відправили побивати Іванівку. Я на інших картах я цю Іванівку з задоволенням знаходив. Табаївка зараз. Ось. Ось. Ось Степова Новосілівка і Ягідне. Ось. Ось, отут от Іванівка знаходиться якась. Ось вона. Ягідне, Затишне. Ну, карти, я скажу, щоб по таким воювали в Другу світову, це був би ад. Ось. Іванівка, Ягідне, Затишне. Ось вона. І вчинився бій. З нерозвідки, я скажу, що люди вже починають розуміти, що таке необучаємость командування батальйону, який це зробив. Второй батальйон мехбригади 43, кажуть, де засоби підтримки вогню. І мені зразу зацікавило, які от засоби вогню вже називаються за досвідом війни. Ну, тому що бій був, як завжди, в Красной армії послали туди, там бронетехніка, і противника в 10 разів більше, і дрони не прилетіли. Ну, потім з евакуацією поранених, ну, звичайний бардак радянської армії. Не будемо говорити, наскільки він поширений в українській. Ми розглянемо, ми з вами не там, ми з вами тут. Ми маємо розглянути, як уже наші Народні оглядачі, народні оператори, народні коментатори бачать правильний бій за досвідом цієї війни. Ось що нас цікавить, неправильний бій, це який був тут за Іванівку. Тепер правильний. Каже, що потрібні міномети в першу чергу, в другу чергу ствольна артилерія, тому що вона в розпорядженні старшого начальника, і поки батальйони чогось доб'ється, де без прикриття, каже, вогнем, запевненого не варто боболити. Так само АГС, НСВТ, Браунінги, ви бачите, що потужну роль грають крупнокаліберні кулемети в штурму в боях, якщо от когось посилають на населений пункт Іванівка, когось вибивати, каже, що там нема бронетехніки, то вже народ хоче мати і крупнокаліберні кулемети, щоб вибивати. Це ось такі ці цікаві деталі для людей в тилу. Розумієте, називати, я ж це оповідаю не для людей на фронті, я це оповідаю для людей в тилу. І головне, що є карусель дронів ФПВ, каже, бачите, що нашим пікіруючим бомбардировщикам, нашою штукою став дрон ФПВ, і москвини бояться, що на 10 кілометрів від лінії фронту більше трьох не собираться. Вони повірили в теорію безлюдного фронту, як от вперше, коли з'явилися магазинні винтовки, пулемети, Драгомір казав, все це туфта, надо бросаться, больше трех раз пулемет не убьет, поэтому надо йти в штики. Ну, ви ж знаєте, що російська піхота під Плевною зробила те, майже те саме, що і зулуси під Ісандолваною. Така сама ефективність штикових ударів була. Так повернемося. І от тоді французи відмінили красні штани, бо помітно вже на полі бою. І знову цей черговий всплеск безлюдності на полі бою. Вони бояться, вони бояться нашим українською штукою, українською Ю-87, лаптьошникам нашим героїчним стали дрони ФПВ, народні дрони, ви розумієте? Оцей народний пікіруючий бомбардировщик вирішує завдання, які раніше вирішували при поєднанні з німецькими танками Манштейна, його ж і, ну, власне, Люфтваффе, не його, а Люфтваффе Герингові, пікіруючі бомбардировщики в прямой связи, находящиеся по решению задач. Так от зараз без ФПВ дронів ніякий наїзд на посадку вже українці вважають неможливим. То ми от нарешті отримали штурмову авіацію у вигляді дронів. Цікаво, як вона буде розвиватися, і що оця от полоса 10 кілометрів, де тут масштаб у нас, слухайте. Так, ну це лінійка міряти. Так, слухайте. 10 кілометрів я вам на цій не зроблю і на цій. Так, о, от, масштаб, от. Ось 10 сантиметрів відкиньте від Іванівки до Ягідного.
Бачите, дрони такі, ну і так і достають, так і намальовано Україні дрони атак. Ви бачите, що карта не бреше. Отакі от новини, отака от ситуація на Куп'янському напрямку. Ясно, що зняття сил, і цікаво, що і Москвини ж знімали, і Збройні сили України знімали, а тепер тиснуть, зробили маневр. Цікаво, як на цей маневр, як на це от активізацію дій відповідатимуть Збройні сили України, прикиданнями яких сил. Ну, я скажу, що два удари по черзі в операції на оточення, ну, це як в стилі ранньої Червоної армії, мені подобається. Спочатку у них один удар не вдався, ну, я скажу, що навіть погана спроба маневра отут, то краще, ніж, ну, ясно, що великий бурлук отрізать. Тут у них удар не вдався, пробують його пересилити. І тепер, сподіваючись, що українці зняли частину сил, вони тут удар наносять. Ну, я скажу, два разновременных удара, это, конечно, не клещи. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, хтось іще може встигнути прийняти участь в боротьбі за мої другі окуляри. Ще кілька годин лишилося.
Говори. Я чуть выключила.
А?
Выключат світло, и мы пойдем.
Да. Сказав.